Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 383. Побудували 192 котеджі. Із них 7 шістнадцятих двоповерхові, а решта триповерхові. Скільки триповерхових котеджів побудували? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Нам відомо, що всього побудували 192 котеджі. Будували двоповерхові і триповерхові. Двоповерхових скільки побудували, ми не знаємо. Тому пишемо двоповерхові, знак питання, і от скільки саме котеджів, яка саме кількість, ми не знаємо. Але ми хоча б знаємо, що це становить 7 шістнадцятих, отака частина від всіх побудованих котеджів. Ще ж будували і триповерхові. І ми не знаємо, скільки побудували триповерхових котеджів. Тому напишемо триповерхові і знак питання, але скажемо, що це решта. І нам треба знайти, скільки побудували триповерхових котеджів. Пишемо розв'язання і починаємо аналізувати, що нам дано. Нам відомо, що всього побудували 192 котеджі. Двоповерхових побудували 7 шістнадцятих, отаку частину. Так, ми не знаємо, скільки це в котеджах, але ми знаємо, що це становить 7 шістнадцятих від всієї кількості побудованих котеджів. Ми хоча б знаємо, яка частина становить двоповерхові. А як дізнатися, чому дорівнює дріб від числа? Ми шукаємо тепер дріб від числа. А щоб знайти дріб від числа, ми знаходимо її множенням. Треба 192 помножити на 7 шістнадцятих. А як помножити натуральне число на дріб? Треба натуральне число помножити на чисельник. Тепер я пишу в чисельнику 192 помножити на 7, в знаменнику 16. Цей дріб треба скоротити на 16. Ділимо 192 на 16. В чисельнику буде 12, а в знаменнику 16 на 16 буде 1.
І тепер нам треба помножити в чисельнику 12 на 7. Це буде 84. В знаменнику 1. Дріб 84 перших – це те саме, що 84. Одиниця виміру котеджі, і це ми дізналися, скільки побудували двоповерхових котеджів. А триповерхові – це ж решта. Тому треба від 192 відняти 84. І ми дізнаємось, скільки було побудовано триповерхових котеджів. Отже, триповерхових побудували 108 котеджів. Відповідь: 108 котеджів. Але це ще не все. Якщо вам не сподобався перший спосіб розв'язання, покажу вам, як розв'язати цю задачу другим способом. Дивіться, ми знаємо, скільки всього побудували 192 котеджа. І будували двоповерхові і триповерхові, так? Двоповерхових 7 шістнадцятих, отака частина від цілого, так? Тоді триповерхових побудували 1 ціла мінус 7 шістнадцятих. 1 ціла – це 16 шістнадцятих і мінус 7 шістнадцятих. І це дорівнює 9 шістнадцятих. От таку частину становить кількість побудованих триповерхових котеджів. Розумієте? Ми знайшли, яку частину становить від цілого триповерхові котеджі. І тепер ми знаємо, що всього 192 котеджі, триповерхових 9 шістнадцятих, отака частина. І щоб знайти дріб від числа, що ми робимо? Множимо. Треба число помножити на дріб. 192 помножити на 9 шістнадцятих. А щоб помножити натуральне число на дріб, треба це число помножити на чисельник. Записали його в чисельник. Скоротили 192 і 16. В чисельнику 12, в знаменнику 1. В чисельнику 12 помножити на 9, в знаменнику 1. І це буде 108 перших. І це дорівнює 108. Одиниця виміру котеджі. І ми дізналися, скільки було побудовано триповерхових котеджів. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Обирайте той, що вам подобається більше.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!